Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як отримати посвідчення водія з першої спроби по маршруту номер 6 територіального сервісного центру 3243 по вулиці Броварської сотні 4А, місто Бровари. Спочатку нам треба сісти в автомобіль і налаштувати робоче місце водія. Сідаємо за кермо, налаштовуємо сидіння під себе. Обов'язково перевіряємо підголовник, він має бути чітко навпроти голови. Перевіряємо правильну посадку, налаштовуємо кермо. Також нам треба обов'язково налаштувати з вами ліве і праве дзеркало, також дзеркало салонного виду. Все має бути максимально правильно. Далі пристібаємо пасок безпеки, розпочинаємо рух, вмикаємо першу передачу, знімаємо стоянкове гальмо, включаємо правий показчик повороту, так як ми будемо рухатись правіше, з парковочного місця вправо. Дивимося в праве дзеркало, контролюємо зустрічка, щоб не їхала, бо ми будемо пересікати. Так, іде людина. Ага. Тут трошки такий схил під горочку, тому ми маємо обережно, щоб не відкочуватись назад. Справа нікого не бачу, зліва нікого не бачу. Рухаємося ми далі прямо на виїзд з сервісного центру. Не забуваємо, що ми виїжджаємо з прилеглої території, маємо другорядну дорогу і зобов'язані надати перевагу всім, хто зліва по головній. Потихеньку викочуємося. Нікого не бачу в своїй полосі, вивертаю руль і заїжджаю в праву смугу. З правої смуги я з'їжджаю, включаю лівий показчик, ліве дзеркало. Бачу великий поток машин зліва, тому не спішу перелаштовуватися. Але також попереду, якщо я не встигну перелаштуватись, в мене там появляється суцільна. Тому я дуже повільно рухаюсь, бачу, що зліва машин немає, і з газом швиденько перелаштовуюсь. Показчик повороту вимикаємо. Рухаємося далі прямо. У нас горить зелений сигнал світлофора, можемо рухатись прямо, без зупинки. Далі по стандарту від екзаменатора звучить фраза «Виконуємо розворот в зворотньому напрямку» і рухаємося на маршрут. Всі маршрути, коли ми їдемо на маршрути з сервісного центру, починаються через цю дорогу і завершуються також через ту дорогу, через розвороти. Так. Не забуваємо про те, що нам треба виконати розворот. Плюс-мінус ми доїжджаємо до заправки зліва. Включаємо лівий показчик повороту, ліве дзеркало. В лівому дзеркалі нікого не бачу, перелаштовуюсь в ліву смугу. Швидкість тут не знижуйте одразу, тому що це небезпечно. В лівому ряду рухаються машини зі швидкістю. У нас є додаткова смуга зліва. Ми бачимо по знаку, що додається додаткова смуга. Включаємо лівий показчик, ліве дзеркало. І вже коли ви з'їхали в цю смугу, уже тут безпечно знижуйте потихеньку швидкість.
Скоріше за все, нам прийдеться зупинитись. Плавно зупиняємось, намагайтесь не зупинятись різко. І чекаємо, поки попереду проїдуть машини. Так, тримаємо дистанцію. Потихеньку підсовуємося до машин попереду. Мабуть, там великий поток автомобілів, тому тут можна трошки і застрягнути. Ну, нічого страшного. Так, під'їжджаємо, трохи завертаємо руля лівіше і зупиняємось. Контролюємо зустрічний транспортний засіб. Не намагайтесь проскочити, це може бути небезпечно. Ви маєте бути впевненим в своєму маневрі, він має бути безпечним. Тому, якщо ви не впевнені, ви не їдете. Ось я бачу, що ці дві машинки проїжджають. Та вантажівка, вона далеченько і швиденечко. Тут головне швидко проскочити у ці дві смуги і занирнути в цей карманчик, в якому ви вже себе безпечніше будете почувати. Далі лівий показчик повороту залишається, ліве дзеркало контролюється. Безпечно виїжджаємо в праву смугу. Показчик лівий не вимикаємо, так як нам треба з цієї правої смуги з'їхати лівіше. Контролюємо ліве дзеркало, безпечно виїжджаємо в крайню праву смугу. Я не рахую цю крайню праву смугу, ця смуга вона веде направо на заправку, тому вона не для руху. Ми рухаємося далі прямо. У мене швидкість зараз десь 45 км на годину, цієї швидкості достатньо. Попереду у нас регульоване перехрестя, на якому ми будемо рухатись прямо. Шостий і сьомий маршрути рухаються повз цього перехрестя. Бачу попереду червоний сигнал світлофора, зменшую швидкість. Спочатку просто відпускаю трохи газ, починаю пригальмовувати, і ми будемо зупинятись. Цей світлофор, він регулюється кнопочкою, тобто це і перехрестя, і пішохідний перехід регульований. Тому тут червоний включається тоді, коли людина натиснула на кнопочку. Тому тут на червоний рідко можна попасти. Вмикаємо відповідну передачу, продовжуємо далі рух прямо. Це у нас перехрестя, тут мають машини другорядну дорогу. Ми собі спокійно рухаємося, нікого не пропускаємо.
Далі нам треба буде здійснити поворот праворуч. А від екзаменатора це звучить таким чином. На найближчому нерегульованому перехресті виконайте поворот праворуч. Тут все дуже просто. Попереду у вас з'являється знак «Додаткова смуга руху», яка додається справа у нас. Знову таки орієнтир вам, розворот зустрічного транспорту. Біля нього знак «Додаткова смуга руху». Знак побачили, включили правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало. Ось у нас додається смуга, ми маємо в неї перелаштуватись і встигнути перелаштуватись поки приривчаста, тому що далі йде суцільна, пересікати не можна. Пішохідний перехід нерегульований, пішоходів не бачу, за пішохідним переходом одразу поворот. Ви маєте знижити швидкість, перейти на понижену передачу і виконати маневр. Повернули праворуч, показчик вимкнули. Намагайтесь триматись правого положення дороги. Рухаємося далі прямо. Але не наїжджайте на узбіччя, тобто ви маєте рухатись по гарному покриттю, там, де асфальт. На узбіччя не з'їжджайте, тримайте правильну траєкторію. Рухаємося далі прямо. Попереду у нас буде нерегульований пішохідний перехід і те подібне перехрестя, де є поворот тільки наліво. Направо там нема, там є поворот направо, але то поворот в прилеглу територію. А далі від екзаменатора звучить фраза: на найближчому перехресті виконайте поворот праворуч. Не переплутайте з оцим от поворотом. Це не поворот праворуч на перехресті, це прилегла територія. Пішохідний перехід, пішоход зліва, виконуємо зупинку. Ось якраз ми поки стоїмо, показую оцей заїзд, оця яскрава штучка, за нею поворот в прилеглу територію, це не перехрестя. Пішоходів зліва, справа я не бачу. Продовжую рух далі прямо. Пам'ятаємо про команду екзаменатора: на найближчому нерегульованому перехресті повертаємо праворуч. І ось попереду у нас перехрестя. Включаємо правий показчик. Перехрестя, знову ж таки, знаками не позначено, але у нас знову цей бордовий забор. То ми їхали вздовж нього, повертали наліво, тепер ми перед ним повертаємо направо. Праве дзеркало повертаємо, не забуваємо, що зразу у нас з'являється пішохідний перехід, пішоход пройшов, можна рухатись далі. Показчик вимикаємо, попереду знов пішохідний перехід, пішоходів я не бачу, але бачу попереду перешкоди. Включаю лівий показчик, ліве дзеркало, зміщуюсь лівіше, об'їжджаємо перешкоди. Але у нас перешкода в перешкоді. Включаємо знов ліве дзеркало, об'їжджаємо ще перешкоду. Правий показчик, праве дзеркало, зміщуємося правіше, при цьому контролюємо пішохідний перехід. Так, діти, обережно, щоб не вискочили.
Рухаємося далі, прямо контролюємо попереджувальні знаки. Лежачі поліцейські і увага, діти. Перешкода, лівий показчик, ліве дзеркало. Змістились, показчик вимкнули. Лежачі поліцейські, трошки пригальмовуємо перед ними. І у нас маршрутний транспортний засіб виїжджає з карманчика. Включаємо правий показчик, пішоходів не бачу, зміщуюсь правіше, маршрутка проїхала. Ми рухаємося далі прямо. Лежачий поліцейський, проїжджайте плавно. Попереду знову перешкода, лівий показчик, ліве дзеркало. Машин зліва не бачу. І рухаємося далі прямо. Так, бачимо, що у нас з'являються перешкоди як справа, так і зліва. Зустрічного транспортного засобу я не бачу. Ну, бачу, але він далеко, ми встигаємо проїхати. Вмикаємо правий показчик, праве дзеркало. Зміщуємося правіше. Пішоходів я бачу зліва, зупиняюсь. Чекаємо, поки пройшли пішоходи, починаємо рух. Маршрутка у нас виїхала з карманчика. Якраз вона вчасно виїхала, нам не треба було зупинятись. На наступному нерегульованому перехресті ми будемо рухатись ліворуч. Пішохідний перехід контролюємо справа, обмежена оглядовість, я нікого не бачу. Включаю лівий показчик, перелаштовуюсь лівіше. У нас другорядна дорога. Пригальмовую, так як обмежена оглядовість справа. Зліва бачу машини. Один повертає, один їде прямо. Так, справа не бачу машину. Зліва не бачу, завершую маневр. Попереду нерегульований пішохідний перехід. Нікого не бачу, рухаюсь прямо. Продовжуємо рух ми далі прямо. Бачимо попереду, заздалегідь намагайтесь помічати знаки дорожні, обмеження 40 і знак про лежачий поліцейський. Готуйтесь зменшувати швидкість, переходить на понижену передачу, контролюйте пішоходів, зліва, справа не бачу, маршрутний транспортний засіб в карманчику не бачу. Продовжуємо рух далі прямо. Тут у нас перехрестя, ми маємо головну дорогу, тому що у тих, хто зліва, у них другорядна. Рухаємося далі прямо. Тут можна трохи додати газу і їхати з дозволеною швидкістю. Я їду 40. Більше не треба. Тут правого положення дороги я не тримаюсь, тому що там не дуже добре покриття. Я їду собі посередині. Це не є порушенням.
Озвучуйте це екзаменатору, чому ви не тримаєтесь правого положення, тому що там не дуже гарне покриття. На найближчому регульованому перехресті ми будемо продовжувати рух праворуч, включаємо правий показчик, праве дзеркало, трохи зміщуємося правіше, зменшуємо швидкість. У нас є зелена стрілочка, ага, у нас вже включився зелений. Перейшли на понижену передачу, проконтролювали пішоходів, у них зелений, і завершили маневр. Повернули праворуч, тримаємося в правому положенні дороги. По маршруту номер 6 у нас є розворот. Здійснюється він на найближчому нерегульованому перехресті, яке знову ж таки не позначене знаками пріоритету. Це великий мінус на цих маршрутах, що нема знаків пріоритету. Підказка орієнтир вам заправка попереду, от перед нею треба виконати розворот. Ми включаємо лівий показчик, дивимося в ліве дзеркало, перелаштовуємося в ліве положення дороги. Показчик можна залишити, якщо ви вже близько до перехрестя. У нас головна дорога. Як я це визначила? Дуже просто. У тих, хто зліва, другорядна дорога. Ну і покриття у нас краще. Зустрічки я не бачу, доїхала до центру перехрестя і завершила маневр. При розвороті ми, виїжджаючи на смугу для руху прямо, дивимося в ліве дзеркало, нікого не бачу. Виїхали, виключили поворотник, продовжуємо рух прямо. Нагадую, що екзаменатор може попросити виконати зупиночку праворуч на узбіччі ось тут. Ви маєте правий показчик вімкнути, праве дзеркало, знизити швидкість і з'їхати на узбіччя. На найближчому нерегульованому, вибачаюсь, регульованому перехресті ми будемо повертати ліворуч, включаємо лівий показчик, займаємо ліве положення дороги. Показчик поки вимикаємо. В населеному пункті показчик повороту вмикається за 50-100 метрів. Включаємо лівий показчик, під'їжджаємо до перехрестя. У нас вже включився зелений, але машинки попереду ще не рушили, тому зупиняємося, переходимо на першу передачу, витягуємо на центр перехрестя рівненько, під'їжджаємо, дивимося, зустрічний транспортний засіб далеко і завершуємо маневр. Повертаємо ліворуч. У пішоходів тут зелений, тому контролюйте, будь ласка, щоб вони не йшли. Або якщо вони йдуть, ви зобов'язані їх пропустити. Далі ми будемо продовжувати рух прямо. Якщо попереду вас їде навчальний автомобіль, повільно, ви ж не обганяйте його. Рухайтесь за ним теж потихеньку. Хоча тут обгін не заборонений, але не на іспиті. Рухаємося далі прямо.
На найближчому нерегульованому перехресті ми будемо з вами рухатись праворуч. А тут уже перехрестя позначено знаком «Головна дорога». Показчик повороту ми будемо вмикати на заїзді цієї вулиці. Вмикаємо правий показчик. І одразу за знаком «Головна дорога» ми повертаємо праворуч. Зменшуйте швидкість для маневру. Я переходжу на другу передачу в даному випадку. Праве дзеркало контролюю. Повертаю направо, контролюю попереду, одразу з'являється нерегульований пішохідний перехід. Нікого не бачу, маневр завершила, показчик вимкнула. Далі рухаюсь прямо. Тут швидкості багато не додаю, тут достатньо їхати 30, тому що вузенька вуличка, прилеглі території, така житлова зона, тут краще швидко не їхати, тому що люди ходять через дорогу просто так. Так, попереду бачу знаки попереджувальні, увага, діти, обмеження 30 і знак штучне утворення для примусового зниження швидкості. Ну, якщо коротше, лежачий поліцейський. Зменшуємо швидкість, бачимо попереду нерегульований пішохідний перехід. Тут обережно їдемо, тому що зліва знаходиться школа. Проїжджаємо лежачий поліцейський максимально плавно. Продовжуємо рух далі прямо. Тут справа можуть бути запарковані машини на узбіччі і трохи випирати на дорогу. Ви зобов'язані будете їх проїхати, об'їхати з показчиком повороту. Рухаємося далі ми прямо. От, бачите, йде господи, як його, порушник. Ну, принципово зупинятись, пропускати його не треба, але якщо він прямо вже вам йде на капот, то ну, пригальмуйте, пропустіть. Далі на наступному регульованому перехресті ми повертаємо ліворуч, проїжджаємо зліва поворот, включаємо лівий показчик. Трошки посунемося, тому що зустрічка їде прямо на нас. Будемо зупинятись так, як у нас. От бачите, машина попереду заїхала за стоп-лінію. Ви так не робіть. Намагайтесь зупинитись вчасно. Нагадую, що заїзд за стоп-лінію, зупинка за стоп-лінією є порушенням. Повертаючи тут ліворуч, ми маємо надати перевагу зустрічному транспортному засобу і пішоходам, які будуть рухатись отам зліва. Хоча там пішохідного нема, але якщо людина йде, то треба її пропустити. Рівненько виїжджаємо на центр перехрестя, зустрічку я не бачу. Ну, в принципі, звісно, бачу, з'явився Volkswagen. Ми його пропустили, повернули наліво, тримаємося в правому положенні дороги.
Екзаменатор вас може попросити виконати зупинку праворуч ось тут. Попереду у нас нерегульований пішохідний. Бачу скупчення дітей там, але вони не сюди. Їдемо далі прямо. Тут також він може попросити виконати зупиночку вас. На найближчому нерегульованому перехресті рухаємося ліворуч. Вмикаємо лівий показчик, ліве дзеркало, займаємо ліве положення дороги. Знову ж таки, орієнтир, цей забор бордового кольору. Ми його проїжджаємо, вздовж нього, за ним одразу поворот наліво. Так, у нас на перехресті утворився затор, ми зупиняємося перед пішохідним. Продовжуємо рух далі на центр перехрестя, надаємо перевагу зустрічному транспорту. Чекаємо, поки проїде остання машинка, за якою можна завершити маневр. Повертаємо кермо до упора вліво, вирівнюємося. На пішохідному нікого не бачимо. Показчик вимикаємо, продовжуємо рух прямо. Попереду пішохідний, обмежена оглядовість зліва через маршрутку. Нікого не бачу, рухаюсь прямо, бачу попереду перешкоду. Лівий показчик вмикаємо, ліве дзеркало. Перелаштовуємося лівіше. Рухаємося прямо. Бачу, що є справа можливість перелаштуватись правіше, повернутися назад в своє праве положення. Пішоходів не бачу. Попереду знак обмеження 40 і лежачі поліцейські. Їде машинка з прилеглої території, зобов'язана нас пропустити. Перешкода. Лівий показчик, ліве дзеркало. Змістились лівіше. Лежачий поліцейський, трошки знижуємо швидкість. Бачу, що справа є можливість перелаштуватися. Правий показчик, праве дзеркало, займаємо праве положення. Не лінуйтесь перелаштовуватися правіше, якщо у вас велика дистанція між перешкодами. Це вам тільки плюсом буде. Лівий показчик, ліве дзеркало. Пропускаємо зустрічку, об'їжджаємо перешкоди, пропускаємо зустрічку, бо у зустрічки теж перешкоди. Ну, хто перший заїхав, того і тапне. Правий показчик, праве дзеркало, змістились правіше. Знову перешкода, знову зустрічка. Лівий показчик, ліве дзеркало. Пригальмовую, пропускаю зустрічку. Угу. Продовжуємо рух далі прямо. Зустрічки немає, тому в ці короткі проміжуточки можна не ниряти вправо. Але за цією машинкою треба перелаштуватися правіше. Правий показчик, праве дзеркало. Пішоходів не бачу. Продовжую рух далі до перехрестя. Попереду у нас Т-подібне нерегульоване перехрестя, на якому ми будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий показчик, контролюємо пішоходів. Немає. У нас знак головної, кажу, другорядної дороги. Ми маємо пропустити тих, хто рухається зліва по головній. Ну, я бачу, що ті машини далеченько, я встигну завершити маневр. Але наголошую про те, що якщо ви не впевнені, ви не їдете.
Рухаємося далі прямо. Попереду у нас нерегульований пішохідний перехід. Заздалегідь проглядайте пішоходів, які можуть рухатись в напрямку пішохідного переходу. Нікого не бачу. Продовжую рух прямо до нерегульованого перехрестя. Дотримуюсь обмеження швидкості 50, але краще все ж таки їхати 40, щоб ви не перевисили швидкість. 52-53 це вже буде порушенням. Вмикаємо правий показчик. На пішохідному переході я нікого не бачу, але швидкість все одно зменшую, так як в мене другорядна дорога. Контролюю машинки зліва. Вони їдуть, але в цій суміжній полосі. Виїжджаю в смугу для розгону. Додаткова смуга руху. Включаю тепер лівий показник повороту, ліве дзеркало. Впевнилась в безпеці маневру і перелаштувалась лівіше. Показчик вимикаємо, продовжуємо рух далі прямо, дотримуючись безпечної швидкості. А вона у нас не більше 50. Рухаємося потихеньку за колегами. Далі нам треба буде здійснити розворот в зворотньому напрямку для того, щоб повернутися на сервісний центр. Проїжджаємо місце розвороту зустрічного транспорту, зліва такий зараз стоїть. Вмикаємо лівий показчик, дивимося в ліве дзеркало. Я не впевнена, що я безпечно перелаштуюсь, тому що там їдуть швидко машини. Так, проїжджає машинка і трошки додаю газик, перелаштовуюсь лівіше. Пішоходів я на пішохідному не бачу. Бачу додаткову смугу зліва, включаю лівий показчик, дивлюсь в ліве дзеркало і зміщуюсь в додаткову смугу руху, з якої буду виконувати розворот. Показчик уже не вимикаю, немає сенсу в цьому, хай працює. Ми маємо показувати водіям позаду, що ми будемо виконувати маневр. Зменшуємо швидкість, зупиняємось, включаємо відповідну передачу, першу, рухаємося ми тільки з першої, під'їжджаємо. Так, що у нас тут? Є поток автомобілів, підтягуємося трошки вперед, зупиняємось і пропускаємо транспортні засоби, які рухаються нам назустріч. Коли бачите, що от проїжджає остання машинка, за нею нікого, ви вже готуєтесь до руху. Він проїхав, і ви швиденько завертаєте і їдете в карманчик. Розвернулись, лівий показчик ми так і залишаємо, ліве дзеркало контролюємо і вклінюємося в праву смугу. Виключаємо лівий показчик, продовжуємо рух далі прямо.
На перехресті, ось тут, будьте дуже обережні, справа вилітають машини. Не завжди бачать, що у них другорядна дорога, їм треба встигнути на розворот, тому вони вилітають і не контролюють тих, хто зліва. Тому контролюйте ви. Якщо бачите, що їде швидко машина, пригальмуйте, хай собі проїде. Не створюйте аварійну ситуацію. Хоча ви і не створюєте, це він створює, але будьте уважні. Заїжджаємо на сервісний центр, включаємо правий показчик, зменшуємо швидкість, переходимо на другу передачу, завертаємо на територію і шукаємо парковочне місце згідно правил дорожнього руху. Це ще той квест. Правий показчик вмикаю, ось бачу, тут можна стати. Я тут не буду нікому мішати. Я з'їхала з проїжджої частини, плавно зупинилась. Показчик вимкнули, нейтральне положення, ручник, двигун заглушили. З вами була автошкола Карат. Якщо хочете класно навчитись водінню і скласти іспит з першої спроби, звертайтесь до нас.